У прикордонників дембель. Ті, хто рік вірою і правдою служили батьківщині, нарешті мають право на офіційний відпочинок.
Рік був складний. От, е, дані військовослужбовці, вони проходили службу і на російсько-українському кордоні, і на українсько-білоруському е, державному кордоні. От. Особливо, звісно, увагу ми звертали на російський кордон. От, більш, більше приділяли, виділяли туди сили засобів.
Юрій Косов рік охороняв державний кордон на півночі Чернігівщини. Свого часу чоловік понад десять років прослужив у прикордонних військах. Потім працював держслужбовцем у районній адміністрації Новгород-Сіверського району. Захищати батьківщину пішов добровільно.
Я сам пришел в военкомат, записался добровольцем и на добровольных началах попал в Чернігівський пограничний отряд.
Про рік на кордоні з ворогом прикордонники згадують неохоче. Спогади, кажуть, не надто приємні.
Бачили переміщення бронетехніки ворожої в безпосередній близькості від державного кордону. Бачили прикордонні наряди, бачили підрозділи Збройних сил суміжної країни.
Служба була складна. От. Практично добу люди були на, на ногах, от, на кордоні безпосередньо. От, виконували різні задачі.
Серед демобілізованих дванадцять прикордонників побували в зоні А Т О. Знаходились за кілька кілометрів від кордону з Росією в станиці Луганській. Обстріли з боку сусідів і чули, і бачили.
Особливо в вечірній час доби ми все це, це бачили і фіксували.
Всі ті, хто побував в А Т О, вже отримали посвідчення учасників бойових дій. Іншим демобілізованим прикордонникам вручали почесні грамоти, подяки за службу та пам'ятні подарунки на згадку. Точної цифри демобілізованих в прикордонному загоні не називають, посилаються на військову таємницю. сорок сім прикордонників вже висловили бажання і надалі захищати кордони нашої держави зі зброєю в руках.
Такий час в країні, бачите, ну я вважаю, що не може нормальний здоровий мужик сидіти вдома.
Місця демобілізованих порожніми не лишаться. Вже до першого квітня прикордонники планують поповнити свої лави новопризваними.